Молодий чоловіче, ви весь вечір за мною ходите хвостом, залицяєтеся. Ви, напевно, сподіваєтеся затягнути мене до ліжка. Та що ви, у мене і в думках нічого подібного не було. То якого ж біса ви мені голову весь вечір морочите? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить лицар до Нострадамуса. Каже, хворію, описує симптоми венеричної хвороби і просить про допомогу. Нострадамус задумався, потім каже, ти маєш знайти сторічну діву і спати з нею тиждень. Де ж я знайду таку? Це твої проблеми. Вирушив лицар на пошуки і справді знайшов у віддаленому монастирі сторічну незайману діву. Спав із нею тиждень і одужав. Прийшов до Нострадамуса, дякує. Великий Нострадамусе, ти врятував мене. Але поясни, у чому секрет? У чому секрет, не знаю, але через чотириста років це назвуть пеніциліном. Ворожу на картах Таро. А що саме можете? Будь-яке запитання на вашу тему. Е, ось дивіться, я коли заводжу двигун на холодну, то в момент, коли оберти падають нижче тисячі, відбувається їхній різкий підйом до тисячі п'ятсот приблизно на секунду. А потім одразу падають до дев'ятсот і далі все нормально. Можете дізнатися, через що це? Дімо, кажуть, ти почав вчити англійську? Yes. І скільки ж слів ти вже знаєш? Two. Усього два? Yes. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Учені з'ясували, що знайдена в преріях статуетка є одним із богів північноамериканських індіанців. Це божество вважалося дуже неквапливим і виконувало адресовані до нього прохання повільно і поетапно, протягом кількох століть. Вдалося також прочитати останнє прохання індіанців, висічене на камені. Воно мовило: «Зроби так, щоб білі, які прийшли на нашу землю, отупіли».